Друзі, це Bois Impérial by Quentin Bisch. Нарешті. <laughs> Це аромат, який мені, напевно, буде найважче описати, тому що його реально дуже складно описати. Якось розкласти на ноти і пояснити, чим це пахне. Після того, коли я записала стільки <laughs> оглядів і навіть сліпих затестів, мені навіть зараз просто реально важко описати, чим це пахне. Я вже пізніше прочитала відгуки, що люди там асоціюються з лісом. Так, це дійсно ліс, але справжній ліс отак не пахне. Тут дійсно відчувається запах трав, запах хвої, якоїсь деревини, але воно в якихось таких, в такомусь такому змішанні, в таких концентраціях, і там якісь такі специфічні ноти, що мені тут уявляється якийсь фантастичний ліс. От як десь малюють, наприклад, в якихось фантастичних світах, в якихось, ну я не знаю, фільмах або, я не знаю, в якихось комп'ютерних іграх. Якщо цей парфум – це твір мистецтва, то це не реалізм, а це якийсь імпресіонізм, напевно. <laughs> Тобто це враження про ліс, а не сам ліс. Ну, дуже круто. Він стартує отаким от змішанням хвої з деревиною якоюсь. Там, от, до речі, я бачила уд в цьому. Та ви що, тут немає ніякого уду, навіть близько. Я настільки люблю уди. Я його тут почула, тут немає удового аромату. Він такий, ця деревина тут, вона така от свіжа і така якась от, як спил з дерева, але це дерево не хвойних порід і не агар, з якого цей уд беруть. А це якась така деревина, типу якогось клену чи берези, в яких дуже той аромат такий ніжний, він такий ледь чутний, такий от якийсь, ну, <laughs> класний цей аромат і саме свіжий. Крім того всього, тут ще вчуваються такі якісь перцеві ноти, але це не перець, не такий сушений перець, от, чи мелений, чи просто навіть в горошок, не такий, він свіжий. От на старті оце все звучить разом. І це якось так складно і дуже круто. Далі в серцевих нотах поступово ця хвойно-кипарисовість така, вона починає стихати і більше проявляється деревинність, саме оця от деревина. І до неї потім додається легка така кислинка. І мені чимось оце все в середніх нотах починає нагадувати, <laughs> знаєте що, як пахне березовий сік. Але Березовий сік, ну ми знаємо, що березовий сік не має насправді аромату, він такий нейтральний, свіжий, але я маю на увазі оцей, який в магазині продається, та? В пляшках там, чи в пакет, ну, в коробках тих. Отакий от цей от сік, отака от кислинка з'являється в цьому ароматі. Тільки цей березовий сік, він дуже лайтовий має запах, а тут це так, ніби його на 10 помножили, <laughs> так вкрутили на максимум. І ця кислинка поступово наростає, якось так в ароматі наростає, наростає, наростає. І настає момент, коли вона на такій межі буквально балансує для мене, коли мені вже це здається, що це забагато. І це якось дуже дивно, я просто не можу якогось чіткого враження про цей аромат скласти. Воно ніби мені здається, що дуже класно звучить, а потім мені якось та кислинка так все перебиває, що він просто стає реально кислим, занадто кислим. І я така думаю, ні, це вже забагато. <laughs> Базилік і перець, відчутні ж якісь такі легенькі спеції, але вони також такі неактивні, вони просто таким легесеньким слідом, якимось легесеньким відтінком. Ближче до бази він далі поводиться, ну він якийсь мінливий, реально, серед тих всіх ароматів це найбільш мінливий, напевно, ну принаймні поки що, у мене тут ще два залишилося, не знаю, що буде з ними. І от до бази ця кислинка, яка мене трошки так напружувала, <laughs> вона стихати починає. Вона починає стихати і стає ветиверною, приємною такою, реально, до речі, я цей ветивер на осліп вгадала. Саме отака от ветиверна, така легенька така кислинка з солодкавістю, такою дуже красивий. Я люблю аромат ветиверу. Це один з моїх улюблених взагалі інгредієнтів в парфумах. І от це відчувається, але знову ж таки, воно тільки на якомусь етапі присутній, оцей ветивер. Далі він стає таким більш смолистим, задимленим, а в базі ця кислинка майже зовсім зникає, він стає тільки ледь-ледь з фоном таким кисленьким. Це такий смолистий, солодкаво-кипарисовий аромат. Він досить такий насичений і щільний, от якийсь такий безкомпромісний, я б навіть його назвала. При тому всьому він не має дуже величезного шлейфа. Мені здається, що навіть оцей Fig Infusion я більше чула від себе, коли отак от ходила по вулиці. Це якось менше чути. Тобто в нього шлейф середній, але якийсь він ще навіть менш інтенсивний, ніж в оцих от інших парфумів, які тут є.
А по стійкості, та, він досить стійкий, він 8 годин і більше, але це таке більш ближче до шкіри звучання. Обов'язково його треба тестувати, бо, наприклад, я про нього читала дуже багато позитивних відгуків, але оця от кисла нотка, яка дуже сильно активізувалася мені всередині, вона тривала десь приблизно годину, може навіть більше, вона якось, ну, не було в мене такого, що я той парфум хочу, оцю кислоту, хочу без перестанку вдихати. Вона такою для мене не є. До речі, оскільки він такий мінливий, він може абсолютно інакше себе повести в холодну погоду, бо зараз на таку спеку, в принципі, парфуми інакше поводять, шкіра волога, я просто помічаю, що вони зовсім інакше себе поводять. Оце цей ветівер, я Mon Vetiver я купляла ще в квітні і тоді носила, і він мені був в базі сухий, такий колючий, чоловічий, а зараз буквально я його перед тими оглядами знову тестувала, і він вже мав такий кисленький, м'який і досить приємний аромат. Тобто це дуже по-різному може бути, тому не знаю, я поки що висновку для себе про цей аромат зробити не можу, так що таке, але він просто... <laughs> Це аромат, який найскладніше описати, я не знаю. Коли я читала відгуки і там йшлося про ліс, я зовсім не так собі це уявляла, взагалі не так. Це, ну, фантастичний ліс, це асоціації про ліс, але це не ліс. <laughs> Це смолистість, це дерево, це якісь трави. Але я не знаю, що не так з тим лісом. Що я можу сказати точно, це парфум, який мене вразив. Абсолютний унісекс, він не схиляється ні в жіночий бік, ні в чоловічий, такий нейтральний. Надзвичайно, це щось фантастичне.